Шановні друзі, відкрився новий, самий найбільший в Києві, я впевнений, в Україні магазин для майстрів-плиточників, називається Universal Tools. Зараз я вам покажу, що тут є, хто тут працює, щоб ви обов'язково його відвідали. Ходімте зі мною. Дивіться, перше, з чого починається, це з Bosch. Bosch – самі ходові товари. Bosch, що у Bosch саме найкраще? Перфоратори, болгарки, і вони у них є. У Bosch найкраще це гарантія. DeWalt. DeWalt, я знаю, що цю техніку люблять ті, хто любить жовтий колір. Ну, Мілка, подивіться, яка об'єм, скажімо так, специфічний інструмент, але він набуває популярності е, в Україні. Ну, звісно, інструмент інструментом, але головне – це магазин для майстрів-плиточників. Що саме головне – це витратні матеріали. Які витратні матеріали найкраще? Звісно, Дістар. Це український виробник і, звісно, треба купляти найкраще українське. Але це ще не все. Не тільки Дістаром живемо. Що майстру треба? Майстру диски треба, коронки. Давайте подивимося. Коронки для того, щоб робити отвори. І гальванічні, вакуумне спікання. Подивіться, який величезний спектр для любого кармана. Для любого кармана. Подивіться, це просто якась неймовірна кількість їх. І рапіди, і рапіди червоні, і Victory Tools. Зверніть увагу на Victory Tools, я завжди їх рекомендую, тому що, як на мене, ціна, якість, стабільність і асортимент, який постійно присутній. Звісно, активно просуває свою продукцію Bihui, і є що просувати. Вона хоч і дорога, але, як на мене, якісна. Що у майстра-плиточника головне? Це плиткоріз. І тут ви можете вибрати... Так, Валерій дам замічання, що дуже мало плиткорізів. Подивіться, як їх мало. Але основні, самі ходові є. Крім того, ви перед тим, як різати плитку, треба її перенести. А якщо у вас великий формат, як її перенести? От для цього існують ось такі переноски. Вони ще не всі розпакували. Розпакували саму головну, це переноску від торгової марки Керамо. Це оновлена переноска. Буде окреме відео.
Та і є окреме відео, там, де я розповідаю про ці переноски Керамо. Наступне. Ви кладете плитку, звісно, молоток – це святе. Але крім молотка, вже плиточники так звикли використовувати віброприсоски. Подивіться, який спектр віброприсосок. Ну, як на мене, сама ходова – це е, Шиджинг дев'яносто три дев'яносто, е, але у кожного майстра є свої думки, яка вона головна. Наступне, ладно, віброприсоски. Хто б що не казав, їх не можна використовувати для переносу плитки. Для переносу плитки, звісно, використовуються присоски звичайні, помпові, акумуляторні і дуже багато їх різних підвидів. Вони починаються найдорожче, італійська, відповідно, п'ять вісімсот десь приблизно коштує. Є автоматичні, є Bihui, є шиджинги різні, в тому числі і овальні. Ось новиночка у них, бачите, яка крутяцька. Так, що у нас далі тут? Ходімте далі. Слайдери. А де веграновські слайдери? Я... Маша, де веграновські?
У нього на стенді.
Де ми веграновські слайдери? Оце слайдер. Ось, це підробка від веграновського слайдера. Щоб всі знали. Так, наступне. О, я бачу, це е, витратні матеріали для е, граверів. Ось гравера лежать. Фух, помагатор, Проксан. Ну, ви ж знаєте, це найкращий Старк, якщо хочеться. Е, це що у нас? Це акумуляторний, ну, я його називаю перший дворучний гравер. Ви чули про таке? Знаєте, як болгарка дворучна. Дивіться, знаєте, їм працювати треба. Отак. <laughs> Вибачте. Ось гравер має бути таким, щоб одною рукою працювати. Ось, ось ви працюєте. І у вас нічого не перевантажувалося. Але, Маша, це я відволікся трошки. Так, диски різні, гальванічні, вакуумного спікання. Дістарівський, відповідно, напевно, на стенді Дістар, правильно? Так, для шліфування стіни потолка я впевнений, що найкращі вироби це Bosch і Енхель. Чому найкращі? Тому що у них адекватна ціна і якість. Так, що ми тут не... Ух, а саме головне не побачили. Щоб працювати без пилу, треба ж, звісно, пилососи. Пилососи бувають різні. Бувають такі, як Енхель, невеличкі, які застосовуються тільки для невеличких робіт, і їми не будеш шпаклювати стіни. Але ті пилососи з віброструшуванням, основні, які є, виставлені от тут. Маш, покажи людям, які пилососи. Пилососи угорці. Знаєте, да, таку угорцю, там, де Орбан.
Дивіться, це флекс, це мілка, це знову флекс, це все угорські пилососи. Вони, в принципі, як би вони там називались, вони внутрішні однакові. Потім німецькі пилососи StarMix, зовсім, скажімо так, вони відрізняються, але вони всі з вібрострашування. Італійський пилососик Бошик, просто куколка. І китайський пилосос Bosch, який я не рекомендую, чотирьохсотий. І ось такий е, дешевий варіант, але без віброструшування, але працює, працює. Так, Маша, у вас ще, напевно, є приміщення, бо тут щось...
З тої сторони.
Ходімте, показуйте. Так, о, дивіться, дивіться, витратні матеріали. Як же у, у вас є болгарка, але ви хочете різати без пилу. Не тільки різати. Прямий різ, сорок п'ятий, шліфування, підшліфовування торців. Що ви робите? Звертаєте увагу на дістари. Тут всі необхідні насадки, накладки для черепашок, все є. А де Веграновське? Я не зрозумів, де Веграновське?
А Вегран у нас на касі.
А ось Вегран. От сховали його Вегран. У Веграна є слайдери. Це найкращі слайдери для того, щоб спростити кут сорок п'ять і різати. Повірте, не кожному треба той слайдер. Слайдер треба тільки тим майстрам, яких кілометри цього зрізу під сорок п'ять. Так ви використовуєте пиловідвід. Але якщо великі об'єми, то, будь ласка, до Веграна. У Веграна, до речі, є ще пиловідводи. А де пиловідводи веграновські?
Там далі.
Ну, поїхали далі. Пиловідводи від Вегран також присутні, відповідно, для сорок п'ятого кута, для різних болгарок, для шліфування, для прямого різу. Все є. Маша, вперед.
<laughs> Я сюди.
Бачите, яка краса. Тут що, можна заблудитися в цьому магазині. Так, стоп. Я побачив те, що не... Дивіться, для точності виконання робіт майстру треба нівеліри. Правильно? Нівеліри зараз подавляюча більшість це чотирьохплощинні зеленого кольору, який мені <laughs> унікальний на сервоприводі нівелір, просто унікальний. Аналогів поки що в Україні немає. Ну і, звісно, по різній ціні різні, в тому числі і оптичні є. От молодці, все передбачили. Ходімте все ж таки, треба ж дійти кудись в інше приміщення. Ес ве пе. Обидва лідери. І Тенова, і Адванта. А у Адванти є ще торгова марка Плітком. Всі ес ве пе тут представлені. Все для допомоги майстру-плиточнику. О, це для ш... мулярів, для мулярів. Це просто, я, чесно кажучи, навіть не займаюсь мулярами, але я так розумію, тут є все. Все необхідне для роботи. І шпателя, і для, дивіться, які широкі, різних фірм, різних... О, подивіться, що тут є.
Середня ціна і нормальна якість, повноцінна гарантія три роки. Що це? Червоного кольору. Ні, не Мілка. Це Енхель. У Мілки ціна просто фантастична. Енхель, як на мене, достоїн уваги. Чим відрізняється? Величезним асортиментом акумуляторного інструмента. Просто величезний. Різні акумулятори різної якості. Навіть є акумулятори, які водозахищені. Ви чули у інших виробників такі три види акумуляторів? Я такого не чув. Повний асортимент, в тому числі з пилососами, воздуходувки різні, шліфмашини для стіни потолка, ось вони, аж два в асортименті. Міксери. У кого з виробників є акумуляторних міксера два штуки. Один звичайний, а другий з регулюванням, ну, з фізичним регулюванням. Та ні у кого немає, крім у Енхеля. І навіть у Боша немає. Шурики, шурики, подивіться. Ну це ж монстр. сто двадцять ньютон. Та їм можна розчин мішати. Такий монстр. Понятно, що не для кожного майстра зручно тримати його в руці. Звісно, майстру простіше, якщо для мілких робіт ось таке е, чудо придбати. Так, є тут акумулятор. Ось, подивіться, які. Так, ні, це не та, це не та. Ну, у Енхеля досить великий асортимент е, інструменту, в тому числі болгарок. Унікальний гравер. Я впевнений, що він вам сподобається. Так, засоби захисту дивлюсь. Зас... А де у вас засоб? Ось, засоб... Люба робота потребує засоби захисту. І окуляри, і наколінники мають бути. Без цього ніяк. Але я бажаю, ну ось, бачите, їх виставлено тут величезна кількість. Моє саме важливе побажання до магазину. Знаєш, Маш, яке? От ваша діяльність, ви думаєте, гроші, там, слава. Ні. Це не то. Саме головне, що ви спрямовували свою діяльність, щоб було більше хороших руських. От, от повірте, Росія і росіяни – це терористи. Тому треба всі сили зараз спрямовувати, щоб зменшити їх кількість цієї гидоти в Україні. Слава Україні!